Середа, двадцять шосте лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Школярі на дистанційку. Придніпровськ замерзає, бо через атаки росіян по енергосистемі на ТЕС масштабна аварія.
На сьогоднішній день е, вимоги не відповідають реальним цифрам температури, діти переведені на дистанційне навчання.
За кілька кілометрів від фронту та під щільними обстрілами, як парамедики рятують цивільних.
Є інформація про двох поранених.
Швидко готуємо перев'язувальний матеріал, ноші.
У Дніпровському парку встановили відлякувач птахів, кому заважають пернаті у місті і чи гуманні такі звукові атаки.
Ну, <laughs> скажімо так, місцева влада поставила певний експеримент, тепер подивимося, чим він закінчиться.
На сімнадцяту годину по області з тривогами, але без ворожих атак. Вночі ж над Дніпропетровщиною П П О збила чотири ворожі Б П Л А. Нікополь окупанта атакували дронами «Камікадзе», пошкоджено вантажівки, також під удар потрапив енергооб'єкт. Триває робота із ліквідації наслідків. Цієї ночі безпілотники атакували і Київщину. Дві людини загинули. Це відомий хірург-онколог Павло Іванчов і журналістка «Укрінформу» Тетяна Кулик. Дрон окупантів влучив просто у будинок подружжя у Бучанському районі. Внаслідок атаки ще двоє людей отримали поранення. Пошкоджені чотири багатоповерхівки та вісім приватних будинків.
Дочка знаходилася на кухні, перше вікно, і її е, е, голову ранило. Це її волосся. Ночі зробили, зашили їй голову, відпустили, вона зараз знаходиться у друзів.
Масованої ворожої атаки дронами зазнав цієї ночі і Харків. Постраждали два райони – Київський та Шевченківський. Один із дронів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок, де СНСники врятували п'ятьох мешканців. За попередніми даними постраждали дві особи. Внаслідок атаки постраждав також Харківський національний університет імені Бекетова. Графіки відключень світла повертаються. Укренерго повідомляє про обмеження на споживання електроенергії. Все через російські обстріли. Вимкнення застосовують на Дніпропетровщині та Одещині. Саме в цих областях цієї ночі фіксували влучання по енергооб'єктах. Фахівці роблять усе можливе, аби якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання та відновити стабільне електропостачання. Водночас українців просять в пікові години обмежити користування потужними електроприладами.
Щонайменше п'ятеро загиблих і одинадцять поранених. Росіяни скинули щонайменше шість авіабомб на Костянтинівку. Місто в кількох кілометрах від лінії фронту. Останнім часом ворожі атаки стали частішими і жорстокішими. Утім, попри щільні обстріли у місті й досі лишаються мешканці. Чому наражають себе на небезпеку та не евакуюються? І як на порятунок цивільних приходять парамедики? Дивіться далі.
Костянтинівка майже щодня надходить інформація про поранених та загиблих. Місто під постійними обстрілами росіян. Ворог накриває Костянтинівку авіабомбами, артилерією та ракетами. Б'є прицільно по цивільних.
Є інформація про двох поранених.
Швидко готуємо перев'язувальний матеріал, ноші.
На Костянтинівку окупанти щодня скидають до двох сотень авіабомб.
Провалились з четвертого этажа по...
Провалились з четвертого, ні, з п'ятого по перший. Номера телефонів не відповідають.
У перші хвилини після обстрілу на місце виїжджають працівники Де Ес Ен Ес та парамедики поліції.
Самим небезпечним пораненням є це, коли і йде ампутація якоїсь кінцівки, нижньої чи верхньої, і йде масивна кровотеча, чи внутрішня кровотеча, що є дуже-дуже небезпечно. Взагалі-то, коли йде ампутація кінцівки, то час йде на хвилини.
У таких випадках треба якомога швидше надати першу допомогу, зупинити масовану кровотечу та оперативно доправити до лікарні.
Ногами сюди, ребят! Давайте.
В разі масованого удару на порятунок поранених парамедики їдуть всім складом. Часто ворог підступно завдає повторних ударів.
Повертаємося обратно на місце обстрілу, забрати тіла загиблих цивільних осіб.
Попри загрози щоденних обстрілів, люди не поспішають виїжджати з Костянтинівки.
Нема нічого, все.
Речі якісь є, от вещи, щось. Що ще соберемо? Змінну білизну, може.
А ця жінка на відео – переселенка з Бахмута. Їй надають допомогу після російської атаки. Вдруге кудись переїжджати не наважується. Тим часом рятувальні служби виїжджають на чергові місця ворожих ударів. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
На Покровському напрямку, від якого напряму залежить і оборона Дніпропетровщини, повністю завершила будівництво фортифікацій. Автомагістраль «Південь» звітує про готовність лінії оборони. Її унікальність у повному захисті від еф пі ві-дронів. За словами фахівців, всі переходи між вогневими позиціями перекриті зверху. Це надійно укріплені та замасковані тунелі, що з'єднують вогневі споруди, фортифікації та командно-спостережні пункти.
одинадцять років спротиву. Сьогодні, двадцять шостого лютого, Україна відзначає День спротиву Криму російській окупації. Саме з окупації Автономної Республіки розпочалася війна, що триває вже одинадцять років. За цей час мешканці півострова зазнали переслідувань та репресій, але боротьба за звільнення триває. Кримчани чекають на повернення додому під українським прапором, і цей день обов'язково настане, бо Крим – це Україна. Школи Придніпровська перейшли на дистанційне навчання через аварію на ТЕС. Це п'ять навчальних закладів і майже три тисячі учнів. За шкільні парти діти повернуться, щойно закінчаться аварійні роботи у теплопостачальника.
В нас є санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, в якому прописані норми температурних режимів для приміщень закладів освіти. Тому, оскільки на сьогоднішній день вимоги не відповідають реальним цифрам температури, діти переведені на дистанційне навчання.
На базі придніпровських шкіл розгорнули пункти незламності, а там місцеві мешканці можуть погрітися, а також зарядити гаджети. Нагадаємо, через аварію на теплоелектростанції понад десять тисяч мешканців житлового масиву Придніпровський лишилися у холодних оселях. Відновити тепло обіцяють за кілька тижнів.
Мешканці нашого району Придніпровська можуть обігрітися, можуть отримати доступ до мережі інтернет, можуть попити чаю, кави. У нас є дитячий куточок, у нас є куточок матері і дитини. Тут цілодобово знаходиться чергова людина, яка надає безпосередньо всю інформацію, яка потрібна мешканцям нашого району.
А на набережній Перемоги вандали зіпсували імпровізований меморіал пам'яті. Навпроти сто вісімнадцятого будинку розкидали квіти та іграшки, які дніпряни приносили на згадку про загиблих внаслідок ракетної атаки ер еф по житловому будинку. Нагадаємо, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього російська Х двадцять два влучила у багатоповерхівку. Вщент зруйнувала два під'їзди і забрала життя сорока шести людей. Тоді містяни і облаштували меморіал прямо на зупинці навпроти атакованого ракетою будинку. Вандали вже не вперше плюндрують місце пам'яті. У грудні двадцять третього його намагалися спалити. Зловмисників тоді не знайшли. Не лише відновили будинок, а й наново відбудували тринадцять квартир. До багатоповерхівки по вулиці Енеїди, яку торік потрощив ворожий дрон, повертаються мешканці. Коштом міського бюджету їхні оселі відновили та зробили безпечними для проживання. Також зробили комплексний ремонт. Нагадаємо, безпілотником по будинку росіяни поцілили двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого. Через атаку були пошкоджені понад два десятки осель.
Коли я в березні вийшла з лікарні і прийшла перший раз до будинку і бачила оцю дирку, ну я розуміла, що якщо нічого не будуть робити, я сюди більше ніколи в житті не прийду. Ем, дуже вдячні місту. Вдячні, тому що тоді ще стояло питання лише про відбудову. Ніхто не знав, що квартири будуть такі, з такими ремонтами, з таким обладнанням, ванна кімната і кухня майже готові, заходь і живи.
Сильні, мужні захисники своєї батьківщини. Сьогодні свою третю річницю святкує сто двадцять восьма окрема територіальна бригада «Дике поле». З перших днів повномасштабної її лави поповнили сотні рішучих добровольців. За ці три роки вони стали справжніми титанами. Захищали населені пункти Луганщини та Харківщини, боронили нашу країну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Вітаємо наших захисників із річницею. Більше про героїв, їхню важку роботу на фронті у нашому матеріалі.
Під гучні оплески сьогодні у Дніпрі урочисто привітали сто двадцять восьму окрему територіальну бригаду «Дике поле» із третьою річницею. У перші дні повномасштабної добровольці згуртувалися, аби нищити ворога та захищати кордони своєї країни. Урочистий захід провели на одній зі станцій метро.
Важко уявити, що три роки тому прийшла купа цивільних людей, яка більшість, дев'яносто відсотків з яких зброю бачила тільки в кіно. За цей час військові стали, ну, справжніми фахівцями своєї справи. У нас багато людей, які пішли тоді, зараз стали офіцерами, сержантами, інструкторами і вже вчать, ну, нових, нові покоління.
Серед таких воїнів Анатолій. Чоловік і досі несе службу на одному з найгарячіших напрямків. До лав захисників долучився разом із дружиною Катериною. А сто двадцять восьма бригада стала для подружжя другою родиною.
Ми з жінкою вирішили так, що е, краще ми будемо захищати, чим наші діти будуть захищати. Тому ми, тому ми пішли.
Військовий розповідає, кохана була медиком. Під час виконання чергового бойового завдання у травні дві тисячі двадцять другого їхні позиції градом накрив ворог. Анатолій зробив усе, аби врятувати дружину.
Тяжке поранення оказалось у моєї жінки. Вона була начмедом, а я був водій-санітар. Поранення осколкове від спини до живота. Евакуація у нас займала десь хвилин сорок-сорок п'ять. Я летів уже як мог.
Зараз дружина чекає коханого вдома. Анатолій говорить, налаштований рішуче, повернеться тільки з перемогою. Привітати колишніх побратимів приїхав і екс-військовослужбовець Ігор. Згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, долучився до сто двадцять восьмої бригади. З побратимами захищав від ворога Донеччину.
Ми вийшли проти танків з автоматами, у нас не було нічого. Но ми вийшли, не відійшли, ми остались на місці.
Багато людей загинуло. Це дуже тяжко.
Свої за шістдесят чоловік вів боротьбу з ворогом на нулі та витягав з-під носа окупантів їхню техніку. А ще не раз на своїх плечах витягав поранених побратимів з поля бою.
Найтяжче було витягувати двохсотих. Війна – це дуже погано. Це грязь, кров, смерть, горе. Ну таких людей зустрічаєш, що ти б на гражданки їх ніколи не зустрінув, чесно кажу. Це сім'я. Так що. І я хоч вдома, але я з ними.
Ніколи раніше не міг уявити себе у лавах захисників В'ячеслав. Все змінилось, коли потрапив у сто двадцять восьму бригаду. Там, згадує, відчував, що на своєму місці і робить важливу справу. Чоловік воював під Вугледаром, штурмував позиції ворога. Під час цієї місії підірвався на ворожій міні.
Я виходив з окопа, просто вийшов. Ще так подумав, може міни, а потім така думка вже, та які міни? Ну і став на міну.
Життя В'ячеславу врятували побратими зі сто двадцять восьмої бригади.
Тягнули півтора десь кілометра, дуже важко було. Ну їм. Ну, я теж був в свідомості, все розумів. Потім дотягнули до квадроцикла, квадроциклом доїхали до К С П роти, оттуда приїхав, ну, це евак Л двісті, і мене вже, ну, повезло, що було, що це був ранок і просто що обстрілів не було.
На урочистому заході згадали й тих, хто загинув за свободу нашої країни. На честь героїв у Дніпрі назвали декілька вулиць. А привітати захисників з річницею завітав і міський голова Дніпра.
Де б не було П П Д сто двадцять восьмої бригади, завжди її серце знаходиться в Дніпрі. Я хотів би всім сказати слова подяки, ну і знаєте, як завжди, неможливо приходити на день народження і не приносити подарунки, тому от приніс вісім мільйонів знову.
Тим часом наші захисники сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» продовжуватимуть нищити ворога та впевнено йти до перемоги України.
Я абсолютно всім бажаю, щоб була воєнна вдача, успіх, здоров'я, щоб витягнути на собі це, здоров'я і сил, щоб вберегти оцю живість, яка дозволяє вижити на полі бою. Бажаю, щоб пролітали кулі, уламки не чіпляли, щоб всі повернулися додому з перемогою живими.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Брав участь у харківському контрнаступі, штурмував ворога на Донеччині і навіть після тяжкого поранення руки повернувся у стрій. Далі історія воїна дев'яносто другої окремої штурмової бригади, працівника «Інтерпайп». Днями роботодавець передав воїну прохідний позашляховик, який вкрай необхідний для вчасного забезпечення боєкомплектом та евакуації побратимів. Разом із журналістами одинадцятого Ігор провів тест-драйв нового авто. Докладніше далі.
Дочекались маленьку. Поїдемо виконувати бойові задачі.
Ігор вперше за кермом позашляховика, який йому передав роботодавець. Чоловік працював вальцювальником гарячого прокату на заводі «Інтерпайп» в Нікополі. Коли почалась повномасштабна, одразу ж пішов добровольцем. Брав участь у харківському контрнаступі.
Емоції дуже зашкалювали, аж не вірилось. Отак заходиш в село, а вже воно вже наше. Така гордість була, така просто, ну, не передать було слов, просто гордість.
Ігор був піхотинцем у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади. На сучасній українській броні гнав ворога аж до держкордону.
Повністю вискочив на ворожу колону, і наш буцефал тридцятку розібрав танчик ворожий Т сімдесят два, Б Т Р. Ми розібрали колону і пішли далі.
Далі Донеччина. Там Ігор отримав два поранення. Найтяжче – кульове у руку під час наступу на ворожі позиції.
Район плеча, роздробила кісточку, у мене поставили мені пластину, це взагалі не піднімається, а це ми шевелю.
Втім, чоловік повернувся у стрій. Тепер займається забезпеченням побратимів та евакуацією. Саме для цього йому була так необхідна автівка.
Позашляховик нам потрібен для цього, щоб проводити евакуацію нам, наших бійців, підвоз Б К, заміну особового складу, а він більш маневрений, чим більш друга яка техніка. Дороги прифронтові, ви знаєте самі, їх там взагалі немає, а після, не, після непогоди там взагалі можна було не проїхати.
Каже, навіть його, пораненого, вивозили на такому ж авто. Після невеличкого тест-драйву резюмує.
Взагалі їх не чувствується, ці ями, взагалі не чувствується.
Машиною повністю задоволений. Прохідність, потужність та місткість на рівні.
В багажник можна чоловік вісім посадити. В тісноті да не в обіді, головне, щоб вижити.
Ігор додає, Інтерпайп системно допомагає ліками, обмундируванням, тактичною амуніцією та технікою, зокрема дронами.
Мавіки, яка не спас, які спасли не одну життя нашого військовослужбовця та допомогли знищити не одну, один десяток орків. Також допомогли мені каскою, бронежилет, Р П С, медикаменти дуже допомогли нам, форму, одягу.
На знак подяки дарує координаторам бойовий стяг бригади.
Нам буде за честь такий прапор мати в нашій колекції прапорів. Дуже вам вдячні.
У позашляховику одразу ж вирушає на виконання бойових завдань. Ігор каже, має ще одну особисту причину нищити ворога за рідний Нікополь.
Постраждав будинок моїх батьків, повністю знищений, та постраждав мій. Орки дуже ненависно ставляться до Нікополя. Вони використовують Нікополь як полігон для випробування нових дронів, Еф пі ві-дронів, артилерії, новачків вони привозять.
Наразі понад тисячу працівників «Інтерпайп» боронять Україну у лавах Зе Ес У. І кожен може отримати найрізноманітніші речі, обладнання та техніку, які бережуть життя та наближають перемогу.
Щодня ми направляємо біля п'ятдесяти посилок у різні точки фронту. Прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, монооптика. Також передаємо дрони. Зараз дрони – це є найнеобхідніше знаряддя на фронті. За кожним бійцем закріплений координатор, який постійно з ним на зв'язку.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Крики хижаків в одному із парків Дніпра віднедавна буквально лякають відвідувачів. Щовечора тут лунають гучні незрозумілі звуки. Виявилося, так працюють акустичні відлякувачі птахів, які спеціально встановили комунальники. Навіщо, чим заважають пташки у парку і чи гуманна така звукова атака на пернатих? Наш Роман Михальчук розбирався.
О, чуєте? Щовечора в парку «Зелений гай» містяни чують оці дивні звуки. Ні, це не новий варіант повітряної тривоги, а акустичні відлякувачі птахів. Що це, для чого вони потрібні і чи не лякають місцевих? Давайте дізнаватися. Крики хижих та екзотичних птахів. Такі звуки відвідувачі цього парку чують вже не перший тиждень. І, відверто кажучи, дивуються.
Вау, що це?
Ці звукові відлякувачі пернатих тут встановили представники комунального підприємства, бо до них масово почали звертатися дніпряни, а все через ворон та голубів.
Оскільки птахи, такі як ворони, голуби та інші, вони злітаються сюди на ночівлю та ночують, та, ну, і під час свого перебування своїм послідом вони повністю, повністю забруднюють центральну алею. Лави, урни, тверде покриття, парапети.
Встановили такі пристрої лише з боку проспекту Поля, бо саме тут збиралися найбільші зграї. Комунальники твердять, така боротьба з пташиним послідом самим пернатим ніяк не шкодить.
Під час їхнього вмикання ці акустичні відлякувачі імітують звуки хижих тварин, таких як, таких як соколи, яструби та інші хижаки, які <clears throat> видають свої звуки під час полювання. І тому нехижі птахи сюди не злітаються.
Оскільки взимку води в поливній системі немає, прибирати за птахами ніяк. Тому, кажуть, це єдиний вихід покращити санітарний стан парку. Думки ж відвідувачів розділилися. Є ті, хто підтримує такий метод боротьби, а є й ті, хто категорично проти.
Ну це ж нормально, що вони гадять, так відлякувати їх, напевно, ну не дуже.
Добре. Ну, бо дійсно тут було дуже, дуже брудно. От раніше ми, особливо влітку, ми бачили, що це тут просто все забруднено, забруднено птахами.
Негативно.
Чому?
Ну, можна поприбирати, але я люблю пташок різних.
Втім, чи дійсно така звукова атака гуманна і чи є критична необхідність встановлювати такі пристрої у міських парках, питаємо у науковців. Пан Олександр – кандидат біологічних наук.
В будь-якому випадку це об'єкти критичної діяльності. Чесно кажучи, з таким пристроєм в умовах парку стикаюсь вперше, вперше насправді на своїй практиці. Не знаю, наскільки тут було багато потреб і наскільки місцеві жителі масово просили, щоб встановили подібні речі.
Біолог каже, зазвичай такі відлякувачі встановлюють на великих промислових підприємствах, в аеропортах або на централізованих сміттєзвалищах.
Загалом вони е, встановлюються в тих місцях, де, як правило, є критична потреба у відсутності птахів. Само собою, в аеропортах це е, небезпека прямого зіткнення птаха з літаком. Само собою, що на електролініях, на електропередачі, на енергостаткуванні.
В межах міста, на думку експерта, такі пристрої встановлювати недоречно і негуманно, тим паче в парках, які є частиною екосистеми.
Тому в умовах міста бажано підтримувати ці е, штучні, напівприродні, різноманітні у нас є екосистеми в парках е, в природному стані. Тобто там не треба заважати жодній живій істоті, яка, істоті, яка там мешкає.
А ще, каже біолог, такі відлякувачі можуть виявитися просто неефективними. Птахи, а особливо ворони, розумні. Вони можуть запам'ятовувати усі звуки, звикати до них та просто ігнорувати.
В принципі, оперувати всіми емоціями і орієнтуватись в обстановці вони мають, вміють чи не краще, ніж людина. Якщо птах бачить, що крики є, а хижака нема, то він до цих криків швидко звикає. Тому ефективність цього засобу мені видається певно сумнівною. Ну, скажімо так, місцева влада поставила певний експеримент, тепер подивимося, чим він закінчиться.
І прямо під час зйомки ми стали свідками того, як працює ця система.
Одним словом, дивіться, от зараз. Динамік, он кричить, грак сидить буквально в трьох метрах, оглядається на нас, правда, бо, ми, бо нас він боїться. Але при цьому на, цей, на акустичний цей сигнал він не реагує практично ніяк.
Вочевидь, найрозумніші пташки Дніпра вже пристосувалися, але це не точно. Роман Михальчук, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І не лише Приват двадцять чотири, а і інші банки. У Дніпрі змінюють систему оплати у трамваях та тролейбусах. З першого березня безготівково за проїзд зможуть сплатити і клієнти інших банків. Для цього необхідно завантажити застосунок «Є Дніпро» і додати дані своїх рахунків. Щоб розрахуватися, як і раніше, потрібно лише відсканувати ку ар-код. Новий застосунок необхідно встановити до десятого березня.
І насамкінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень плюс два градуси, вночі мінус дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!